Вправа номер тридцять п'ять, сьомий пункт. Визначте об'єм зануреної у воду частини машини амфібії, якщо на неї діє архімедова сила сто сорок кілоньютон. Якою є маса машини амфібії? Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте, як не дивно, розглянемо малюнок. Тут умовно я позначив деяке тіло, що плаває в воді. Це може бути умовно і машина-амфібія. Показав точку, до якої прикладено сили. Насправді ці точки в різних місцях, але для зручності, які сили, ми можемо сказати, діють на машину амфібію, коли вона плаває. Отже, вниз у нас діє сила тяжіння. Вона направлена до центру нашої землі. Так. Наприклад, так. Підписуємо, що це у нас буде F, тяж, сила тяжіння. Вгору. Інакше б утонула машина, потонула, у нас діє сила, виштовхувальна сила або сила Архімеда. То записуємо, що вгору у нас буде діяти сила Архімеда. Так. F Архімеда. Вона діє вгору. Ці дві сили мають бути зрівноважені. Якщо буде переважати сила тяжіння, буде занурюватися глибше машина амфібія. А якщо сила Архімеда, то вона трохи підніметься, а потім знову опуститься, поки вони не зрівноважаться. Це і буде умова, коли він буде плавати на одній е, глибині. Так, ну добре. Що ж зараз в умову задачу можемо записати? Об'єм зануреної у воду частини. Ну, густина води нам відома. Записуємо, що ро води дорівнює, я візьму чисту прісну воду, це тисячу кілограм на кубічний метр. Є? На неї діє Архімедова сила. Пишемо сила Архімеда, F Архімеда дорівнює сто сорок кілоньютон, і це дорівнює. Кіло означає тисячу, це буде сто сорок тисяч ньютон. Є? Нам ще треба G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують визначте об'єм зануреної у воду частини. Тобто ми записуємо тоді об'єм зануреної частини. Так? І потім нас запитують, якої маса машини амфібії. Маса машини амфібії позначимо літерою М. Є? Що запишемо в розв'язуванні? Ну, як знайти об'єм зануреної частини, це досить просто, потрібно записати формулу для сили Архімеда. Записуємо закон Архімеда. Закон Архімеда.
Так? Він каже, що F Архімеда дорівнює ро рідини, ро, у даному випадку вода, G і на об'єм зануреної частини. Гаразд. Ну а звідси нам треба знайти об'єм зануреної частини. Є багато способів, як можна знайти. На мій погляд, найпростіше перенести по діагоналі ту величину, е, залишити, щоб залишилося об'єм зануреної частини, то ось цю частинку по діагоналі вниз, так як шашки у нас ходять по діагоналі, так ро води G можна перенести вниз. Ну або математичним терміном можна обидві частини рівняння поділити на ро води G. То ми записуємо, що звідси випливає. Отже, записуємо, що звідси випливає, що об'єм зануреної частини тіла дорівнює. Потрібно силу Архімеда, вона буде в чисельнику, поділити на ро води і на G. Є? Ну що ж, залишилося обчислити, чому дорівнює сила, е, об'єм зануреної частини. Ну, е, можна тут продовжувати, але, мабуть, буде краще з наступного рядочка. Записуємо, що об'єм зануреної частини дорівнює. Отже, замість сили Архімеда пишемо сто сорок тисяч ньютон. Так, що ділиться? Так, дивимося, густина води у нас тисячу кілограм на кубічний метр. Так, що множиться, а G у нас дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, е- і це дорівнює. Що тут скорочуємо з одиниць? Ньютони у нас скорочуються, кілограми у нас скорочуються, тут буде одиниця. Поділити на одиницю, що ділиться на кубічний метр, це помножити на обернену величину, кубічний метр піде в чисельник. Отже, скорочуємо нолики, три нолики скорочуємо, тисячу, так тут буде одиниця, там буде сто сорок, ну і на десять скорочуємо. Так, то і цей нолик скорочуємо. То залишиться у нас чотирнадцять кубічних метрів. Є. Ну що ж, ми знаємо, що об'єм зануреної частини машини амфібії складає чотирнадцять кубічних метрів. Як знайти масу машини? Щоб знайти масу машини, ми маємо записати те, що сила тяжіння така сама, як і сила Архімеда. Лише тоді буде умова, що плаває у нас машина амфібія. Записуємо, що F тяжіння, так і пишемо, F тяжіння дорівнює F Архімеда І це дорівнює сто сорок тисяч ньютон. Добре, ми знаємо, чому дорівнює сила тяжіння. Ну, а зараз пригадуємо формули для сили тяжіння. За означенням е, запишемо, що сила тяжіння F тяж, вона визначається за формулою M, що множиться на G. Ну і звідси тоді як знайти масу тіла M дорівнює. Можна по обидві частини рівняння поділити на G. Тоді M G поділити на G залишиться M, і F тяжіння можна поділити на G. Ну або перенести G по діагоналі. Тобто пишемо, що M дорівнює це F тяж, що ділиться на G. Є? Добре. Ну що ж, формулу ми отримали. Давайте обчислювати. Записуємо, що M у нас дорівнює. Отже, замість F тяжіння пишемо сто сорок тисяч ньютон, що ділиться, а G у нас дорівнює десять ньютон на кілограм. От дивіться, ми дивимося, ньютони у нас скорочуються. Так? То поділити на одиницю на кілограм – це помножити на обернену величину, кілограми підуть в чисельник, ну і один нолик можна скоротити. То тоді в нас залишиться чотирнадцять тисяч. Записуємо, що це дорівнює чотирнадцять тисяч чого кілограм. А чотирнадцять тисяч кілограм – це чотирнадцять тонн. Записуємо, що це дорівнює чотирнадцять тонн. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Визначте об'єм зануреної частини. Записуємо В зануреної частини дорівнює чотирнадцять кубічних метрів. Так, якою є маса машини амфібії? Записуємо М дорівнює чотирнадцять тонн. Є. Ну що ж, ось така задача на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.